Понад півсотні обстрілів із забороненої зброї. В зоні АТО вогонь не вщухає. Найсутужніше на Донецькому напрямку. Біля Авдіївки бойовики застосували важку артилерію, а наше військо знову зазнало втрат. На сході зараз працює Марія Малевська. Марія, чи важкою була ця доба для наших бійців?
Віто, вітаю. Цієї доби маємо двох загиблих і ще вісьмох поранених. Це більше, ніж минулих днів. Почну із втрат. Сьогодні зранку на Луганщині поблизу Лопаскиного мікроавтобус із вояками підірвався на керованому фугасі. Двоє бійців загинули на місці. Усі поранені на Донеччині у селищі Луганському, Зайцевому, Авдіївці та на позиціях поблизу шахти Бутівка. Більшість зазнали ушкоджень унаслідок мінометних обстрілів. Загострення становища фіксують і в ОБСЄ. За минулий тиждень, за їхніми даними, обстрілів значно побільшало. Про це заявив перший заступник голови спеціальної моніторингової місії ОБСЄ Олександр Хуг.
Last week, we saw a sharp increase in the level of violence.
Минулого тижня ми побачили різке зростання напруги на лінії розмежування. Загальна кількість обстрілів, які зафіксували спостерігачі, а це лише один компонент порушення режиму припинення вогню, потроїлася порівняно з попереднім тижнем і сягнула понад 3000.
The total number of explosions the SMM recorded, just one component of the ceasefire violations, tripled compared to the previous week, reaching over 3,000.
Найбільше становище загострилося на лінії Світлодарськ-Дебальцеве.
Прикордонники ж повідомляють, що не вщухають обстріли контрольно-перепускних пунктів зі стрілецької зброї, АГС та мінометів. Пізно ввечері гатили по КПВВ Мар'їнка, близько опівночі по контрольному посту Майорськ. Там два десятки пострілів із мінометів 120-го калібру. Ці кадри ми фільмували в Майорську цього вівторка. Зверніть увагу, скільки людей у черзі на перетин лінії розмежування. І вони, на відміну від військових та нас, журналістів, не мають бронежилетів та касок. Втішає лише те, що зазвичай КПВВ обстрілюють увечері та вночі, коли пункти вже не працюють. Ми сьогодні питали у військових під Маріуполем, з чим вони пов'язують таку активізацію бойових дій. В цьому секторі цієї доби нарахували 25 ворожих обстрілів уздовж усієї лінії розмежування. І ось військові вважають, що, по-перше, до ворога прийшла підмога, а по-друге, наближається черговий раунд мінських перемовин. Бойовики провокують, аби потім звинуватити українську сторону у невиконанні домовленостей.
Обстріляні позиції наших військових. Вони знаходяться дуже близько до населеного пункту, і у разі, коли немайстерне використання артилерії, то можливо і ураження по житловим будинкам. Активізація обстрілів на усьому напрямку оперативно-тактичного угруповання Маріуполя пов'язана з надходженням боєприпасів.
Ми сьогодні побували на одній з таких позицій поблизу Талаківки. Туди гатять з боку окупованого Комінтернового. На цій позиції останніми днями кілька поранених. І хлопці кажуть, що так, як гатили напередодні, їх не обстрілювали ще від зими.
Спекотно під Маріуполем не лише через температуру повітря, а й через активізацію бойових дій. Цю позицію українських військових напередодні обстрілювали протягом 40 хвилин. Військові підрахували, що за цей час було 38 прильотів, тобто виходить приблизно один прильот на хвилину. Боєць, якого тут усі кличуть Михалич, веде показати свіжі вирви.
Це 120-й міномет. І артилерія сипала, і міномети 120-й, 80-й. Я ж кажу, там є артилерійські такі, що по пояс, по грудь. Ямки. Ну, це туди зараз не підемо, тому що я ж кажу, коли снайпер буде працювати, хто його знає. Ну, а це отработал ночью два рази, і зараз уже с утра отработал.
Михалич на цьому посту найстарший та й служить вже скоро 2 роки. До військкомату пішов сам, до того працював механізатором на Полтавщині.
Дома молода жінка чекає з дітьми.
Молода це скільки?
33.
А дітей скільки?
Пока двоє.
Що чекаєте ще?
Ну, а як же?
Обстрілюють цю позицію поблизу окупованого Комінтернового щодня. На початку тижня Михалич отримав легке поранення в руку. Били з БМП.
Сразу стрелкотня началась, а потом бэха отработала. Это осколками засыпало нас. Я тільки ото в окоп упал, чувствую боль в руке і все. Подивився, кров тече.
Михалича разом із молодшим побратимом Сергієм повезли до шпиталю. Втім, вже за кілька годин вони знову були на позиції. Ви з'їздили до шпиталю і повернулися сюди?
Да. З'їздив до шпиталю, мене продивилися, перебінтували, і я приїхав знову на позицію. Ну, попав, виходить, вище плиты бронежилета пройшов і по ребрам.
Серед артилерійного обстрілу 120-м калібром зазнали поранені двоє їхніх побратимів. Нині хлопці залишаються у шпиталі.
Все працює прицельно. От б'ють вони, замітили в них камера висить на анкерному столбі, і вони з анкерного столба працюють. От. Ну і плюс корректировщики виходять в передні посадки.
Что мы им сделаем? С чем? Ну, против их миномета мы же их не достанем.
До 3-5 прильотів за вечір бійці вже звикли, навіть не звертали уваги, але такого обстрілу якось напередодні, кажуть, не було вже з півроку. Чули, як на ворожі позиції заходила техніка, 4 одиниці. Що привезла, лише здогадуються. Поранень зазнали тут не тільки солдати, а й тутешня кішка «Талісман». Народила кошенят і потрапила під вогонь. Бійці возили до міста у ветклініку зашивати.
Це осколочне ранення в неї. Жалко було, вона страдала, бідненька. А зараз уже мишей ловить. Ну, то, що глуха, конечно.
Це її контузило, що вона глуха?
Та, ну, вона вже контужена, хто зна скільки у нас. Ну, тепер вообще вона не реагує на наш.
Тепер бояться за кицю, мовляв, як летітиме, не почує обстрілу. Сподіваються лише, що побачать, як Кнопка, хоч і крихітна, але вже зовсім доросла собака, ховатиметься і собі побіжить в укриття.
В отпуск буду їхати, заберу додому. Це не для неї тут. Я ж кажу, на карман її тут оставлять жалко.
Марія Малевська, Олександр Бринза, Андрій Степанов, програма «Вікна», СТБ.